Вже осінь. Поспіли дари природи. На деревах дозріли фрукти, на городах овочі. Дні стали короткими і холодними, листя на деревах пожовкло і опадає. Час готуватися до зими, вирішив маленький їжачок. Неподалік росла дика яблуня, на якій було багато стиглих соковитих яблучок. А біля підніжжя яблуні після дощу виросли ароматні грибочки. Назбирав їжачок фруктів і грибів, наносив у нору. Подумав, я зробив багато запасів, нам з мамою вистачить на всю зиму. Побачила їжачиха синочкові запаси, похвалила його, але сказала: нам, їжакам, запаси на зиму ні до чого, адже ми впадемо в зимову сплячку і спатимо до приходу весни. Давай краще поділимося їжею з тими, хто взимку не спить, з нашою сусідкою Білочкою. Руденька білочка дуже зраділа гостинцям.